Що не так з Дідом Морозом?
Насправді з ним багато що не так. Зокрема, образ ось цього новорічного дідуся був взятий із казок, які на той час були популярні в Російській імперії. Там він виступав злозвісним дідуганом, який морозив насмерть усіх дітей, що не хотіли його слухатися та виконувати його забаганок. Крім того, його не раз асоціювали зі смертю, адже він не приносив людям нічого доброго, окрім горя та нещастя. Знаєте, в українській культурі того часу навіть була така традиція. Напередодні Різдва господар виходив на подвір'я із ложкою куті, а деякі господарі навіть понабирали по ложці із кожної різдвяної страви, виходили на подвір'я та говорили промовляння, щоб мороз не трогав їхньої господини. І ви уявляєте, оцим от чудовиськом більшовики вирішили замінити сакральний образ Святого Миколая. Жах!